Вітаю, друзі, на нашому каналі. Сьогодні в нас на огляді B Y D Han L. Прем'єра відбулася в січні двадцять п'ятого року разом з B Y D Tank L. І сьогодні ми будемо його розглядати. Додивіться це відео до кінця, поставте нам лайк, підпишіться на наш канал та залиште будь-який коментар. Це флагманський седан класу люкс у лінійці Han. Чим відрізняється лінійка двадцять п'ятого року від двадцять четвертого? Перше – це габарити. Довжина автомобіля п'ять метрів п'ять сантиметрів, ширина автомобіля метр дев'яносто шість, висота автомобіля метр п'ятдесят і колісна база два метри дев'яносто сім сантиметрів.
Що ж, друзі, по підвісці. Підвіска. Спереду у нас подвійний важіль, позаду у нас багатоважільна незалежна. Так, гальмівні диски. Гальмівні диски позаду вентильовані. Спереду, спереду у нас також вентильовані. Так, розмір коліс дев'ятнадцятий, двісті сорок п'ять на сорок п'ять. Позаду, позаду у нас двісті сорок п'ять на сорок п'ять, ер дев'ятнадцять. Все те саме.
По периметру автомобіля п'ять міліметрових радарів, дванадцять камер і дванадцять радарів. І у всіх трьох комплектаціях є LiDAR. А зараз ми поговоримо, які саме є комплектації. Модель двадцять п'ятого року також представлена у двох версіях, саме електрична та гібридна. І сьогодні ми поговоримо тільки про гібридну версію. Гібридна версія також представлена у трьох комплектаціях. Перша комплектація D M I Premium Edition двісті кілометрів має передній привід. Друга комплектація D M I Flagship двісті кілометрів передній привід. Та третя топова комплектація Flagship сто вісімдесят кілометрів має повний привід. Силова установка першої та другої комплектації становить півторалітровий турбований двигун потужністю сто п'ятдесят шість кінських сили та один електромотор потужністю двісті сімдесят дві кінські сили. Топова комплектація отримала такий самий бензиновий двигун та два електромотори по двісті кіловат, що в сумі видають п'ятсот сорок чотири кінські сили. Всі три комплектації отримали однакову батарею, а саме двадцять дев'ять крапка чотири кіловат годин. Розгін до сотні перша та друга комплектації за шість і дев'ять секунд та топова комплектація за три і дев'ять.
Що ж, друзі, про зарядку. Швидкий порт буде вам заряджати батарею за сорок шість хвилин. Повільний порт буде заряджати вам батарею за чотири години двадцять хвилин. Максимальна потужність, яку приймає батарея, це шістдесят чотири кіловати. Що ж, друзі, переходимо до салону. І перше, що нам кидається, це дверні ручки. Вони висувні, тобто які ховаються. Так, відчиняємо двері. Ми бачимо, що двері не безрамкові. Так, дверна карта. М'яко. Є вставка, схожа на пластик. М'яко. Ніби метал. Так, далі м'яко і жорсткий пластик. Так, друзі, ми забули згадати те, що в нас на огляді базова комплектація. І по склопакету ми бачимо, спереду у нас подвійний і позаду у нас також подвійний. Тобто навіть в базовій комплектації подвійний склопакет на усіх дверях. Переходимо на місце водія. І Що можу сказати? Перше відчуття — зручно. Нічого не скажеш, зручно. Ну, хто водить седани, звик вже до низької посадки автомобілів. Так, що в нас є у водія? Є сканер обличчя. В середній та топовій комплектації буде H U D, ну, так як ми вже сказали, в нас сьогодні базова комплектація. Так, по керму все стандартно. Е, тільки ми бачимо тут два пелюстка, що зазвичай у всіх B Y D раніше, які ми оглядали, ми бачили один пелюсток, тут вже два. Е, також два важеля, все стандартно і багато різних кнопок та роликів. У водія є цифрова панель приладів десять і два дюйми та центральний екран розміром п'ятнадцять і шість дюймів. Так, подивимося на нього. Ніби працює, ніби працює плавно. Подивимося по яскравості. Яскравість у нас, напевно, що максимальна. Зараз вимкнемо авто. Так, здається, максимальна. По комплектації сидінь ми бачимо, що у нас є в базі вентиляція передніх, є підігрів керма також передніх тільки крісел, масаж передніх сидінь і електричне регулювання тільки водійського крісла. В середній та топовій комплектації усі сидіння отримали вентиляцію, масаж та підігрів. Про режими водіння, що у нас є? Ми бачимо, є Eco, Normal, Sport, є Snow, сніг і один кас-, можна кастомізувати. Так, Steering and Pedals. Ми бачимо налаштування керма та е, гальмів. Ми бачимо комфорт та спорт. Так, по DiPilot. Ми знаємо, що тут вже DiPilot категорії B, а це означає, що він ще розумніший, ніж в попередніх версіях. Під центральним дисплеєм ми бачимо два дефлектора, вони механічні. Також а, зарядка тільки зі сторони водія на п'ятдесят ват з обдувом. Далі невеличка панель керування, далі два підстаканника і підлокітник. О, з досить великим, з досить великим таким ємким простором. Я думаю, що тут в топ-комплектації може бути і холодильник. По козирьках ми бачимо, що є підсвітка, причому з двох сторін в зеркалах. Так, що у нас є тут? Є футлярчик для окуляр, сенсорна підсвітка по обох сторонах, є люк, є електрична шторка, сос та підтримка. Що ж, друзі, задній ряд. Ну, що можу сказати спершу, що я відчуваю? Зручно, дуже зручно, особливо ці підушки, подушки під головою. Так, над головою я сьогодні, можна сказати, в капелюсі, але над головою місця мало. Кулака немає. Можу сказати, що там максимум три пальця. Ну, це окей, так. Ми бачимо, ручка є пасажира, є сенсорна підсвітка, можливо, сенсорна, я ним чомусь не... Так, можна керувати яскравістю. Далі, по налаштуваннях, по налаштуваннях я нічого не бачу.
Я нічого не бачу на кріслах, по крайній мірі. Окей. Також пасажирам заднього ряду доступна ось така панель керування. Ми бачимо кондиціонування. Так, можна виставити температуру і таких два дефлектора. Так, що ще по сидіннях? Підлокітник. Підлокітник на стандартний. З невеличким сховищем, двома U S B Type A та Type-C. І мають бути підстаканники. Так, є підстаканники. Виробник зазначає те, що в салоні імітація шкіри. Скоріш за все, іншими словами, це просто екошкіра. Пасажирське переднє крісло отримало ось таку панель керування. Тобто пасажир позаду може керувати як і позицією, також і нахилом крісла.
Що ж, і сам багажник. Офіційних даних про об'єм багажника немає, але так навскидку можу сказати, що тут літрів шістсот. Якщо ви знаєте саме об'єм багажника, напишіть нам в коментарях. Що ми бачимо тут? У нас є ось така в наборі косметичка, є компресор, рідина, маніжка, трикутник, сам ві ту ел та зарядка, і є невеличка фальш-підлога, і в неї ось такий органайзер. І на дверях багажника є дві кнопки – блокування та закривання. Ключові переваги для покупців. А саме це дальність. В гібридному режимі цей автомобіль проїде до тисячі чотириста кілометрів. Друге – це, е, електричний пробіг. двісті кілометрів на електричній тязі без дозаправки бензину. Третє – це динаміка. У в, топовій комплектації D M I P автомобіль розганяється за три і дев'ять секунди. І технології всіх трьох комплектацій є LiDAR, є інтелектуальні системи та безпека. І гнучкість. Не потрібно залежати від електричних станцій. Ви можете залити сюди бензин і продовжувати їхати. Що ж, і самі ціни. Базова комплектація буде коштувати двадцять дев'ять з половиною тисяч доларів. Середня комплектація тридцять дві з половиною тисяч доларів. І топова комплектація буде коштувати тридцять шість з половиною тисяч доларів. А хочете дізнатися, яка ціна буде на експорт, пишіть нам у Телеграм. На сьогодні це все. Якщо вам сподобалося це відео, будь ласка, підпишіться на наш канал, поставте нам лайки. Та дякую вам, що додивилися це відео до кінця. До нових зустрічей!